Друзі, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Всім вам міцного козацького і всього вам найкращого. За все вам, друзі, подякував. За активчик, за підписочки, за все вам, друзі, дякую. Так, я вам хочу показати, одна фішка з'явилася. Як можна залутати золото, не чекаючи ту 1000. Так, у нас тут багато вже тут розробники намутили всякої. Те обмінять, те обмінять. Так, це що у нас? Це не за кредити, це не то пальто. Зараз ще, друзі, ж покажу. Так, ось дивіться, бачите, друзі, ось ці сейфи. Бачите оце? Валюта для отримання, валюта з контейнерів ЛТ, СТ і ТТшечок і ПТ-САУ. Так, тепер дивіться, друзі. Щоразу відкриваючи контейнер, ви отримаєте талісман золота. Щойно ви наберете 10 контейнерів, талісман із контейнера випаде 1000 золота. Ну, так як він нам зараз дає один контейнер, нам же ж не дає золото. За 10 скриньок нам дає, за 10 талісманів нам дає скриньку на ЛТ або ТТ, там без різниці. Вже 1000 золота не дає. Так от, друзі, щоб у вас не случилось, там, ви не хочете, наприклад, цей контейнер, ви заходите сюди у сховище, дивитесь, якщо у вас 9, талісмана ще нема. І робите отак ось, як я. От у мене 8. Я беру, нажимаю сюди, друзі. І отак тільки хоч. І 800 золота. Тобто мені цей контейнер не потрібний, бо він ніякий. Оп. І 800 золота собі на аккаунт забрав. По поводу ще от талісманів. Получається ось 30 є деякі зараз 5, це я обміняв, це я обміняв, друзі. Зараз підождіть, що я тут іще. 22 до 30 не хватає. Ось тут обміняв. Тут є деякі, друзі, на срібло, але їх не треба чекати, поки там вони. Почекайте ті, що за срібла, вони будуть теж обмінюватися. Ну, ті, що старі талісмани, ви просто обміняєте їх на нові. Коротше, шило на мило, ну, так вигідніше, якщо ви хочете, ну, щоб ваш ті контейнери, от, наприклад, ось німецька нація, ви будете відкривати, і вони вам далі рахувались. Дійдете до 30-ки, отримаєте талісман, сертифікат на танк. Щоб він не згорів, просто от ви його так обміняєте, і буде у вас рахуватися там надалі талісмани. Ось, обмінюємо і все. Отримано предмети 22. Ось той самий талісман, тільки вже новий, бачите. І буде сюди дораховуватися, я куплю ще 8 і буде сертифікат. Все, друзі, дякую за увагу, вам за підписочку, бажаю вам гарного настрою, можливо, вам чимось допоміг.
Тут один тільки. Можливо, чимось вам допоможе, це хоч трішки золота залутаєте. Тому, друзі, дякую вам за лайкосик під відосик. Думаю, на вподобайку заслуговує на коментарчик. Підписуйтесь. Всім вам, друзі, дякую. Всім вам всього найкращого, миру, миру, добра, мирного неба над головою, міцного здоров'я. Це саме головне. Божого благословіння. І з вами був Сталкер. До зустрічі!